Микола Богданевич працює водієм сорок три роки, три з яких в автобусному парку Т Т У. Разом із колегами десятого серпня привіз до Житомира п'ять автобусів МАН А двадцять один, подарованих громадою німецького Дортмунда.
Хороші машини, дев'ятий год, дві тисячі дев'ятого року, пройшли вони по дев'ятсот тисяч до мільйона. Ну, в хорошому, состо- е, хорошому, як сказати по-українськи, технічному стані, да. Всі справне, все. Ну, е, проїхали ми сімсот кілометрів, м, нарікань ніяких не було.
Микола каже, що ці автобуси працюватимуть у Житомирі ще тривалий час із комфортом для пасажирів.
В Форді кондиціонер є, клімат-контроль. В всіх автобусах дуже хорошо. Клімат-контроль включаєш, і температура е, робить, ну, ну, яка там двадцять градусів, там вісімнадцять градусів. Все регулюється, все є.
Після технічного огляду автобуси вийдуть на маршрут, який саме поки не визначили, каже Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови.
Останній сервіс вони в Німеччині проходили в двадцять другому році. В гарному стані, доїхали без проблем, технічно всі справні, все працює.
Олександр Шевчук також сказав, що в Т Т У потрібні водії. Через воєнний стан та інші причини в місті з цим є проблеми. Дмитро Клименко, Олександр Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.